Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам три неймовірно красивих і смачних салатика. Перший салат називається осінній гриб. Подивіться, як він гарно виглядає. І повірте, що дуже смачний. Для цього нам потрібно ось такі інгредієнти: твердий натертий сир, яйці відділяємо жовток від білка, жарена цибулька з грибочками та м'ясо відварене, зелень, морква. Починаємо збирати салат. Тут якби відбувається все дуже просто, змішуємо всі інгредієнти, крім яєць та моркви. Ретельно перемішуємо і заправляємо майонезом. Викладаємо в тарілочку, вже відразу формуємо сам грибочок. Ну, знову ж таки, повторюся, цей салат можна зробити в будь-якому оформленні. Придаємо таку от формочку грибочка. Тепер починаємо декорувати наш салатик. Зверху я викладаю натерту мілко моркву, розподіляю її. Потім натираю окремо на міленькій терці білок та жовток. Нижню частинку шапочки гриба викладаю жовтком. Ну і саму ніжку білком. І вже подивіться, яка виходить краса. І низ прикрашаю зеленню. От такий смачний, оригінальний, красивий салатик получився. Другий салат, який я хочу вам запропонувати, він називається «Червона шапочка». Також повірте, що дуже красиво і гарно виглядає на столі і також смачний. Для нього нам потрібно ось такі інгредієнти: м'ясо відварене, натертий сир, корейська морква, цибулька маринована, горошок та помідора. В тарілку викладаємо м'ясо, далі мариновану цибульку. Я брала фіолетового кольору, щоб було красиво все. Солим, перчим, додаю майонез домашній, корейську морквочку, горошок. Горошок можна замінити кукурудзкою, майонез. І присипаємо все гарно, обільно натертим сиром. Натирайте обов'язково на мілкій терці. Робимо сіточку з майонеза, нарізаємо помідори на четвертинки і викладаємо, декоруємо салат.
По краях я викладаю зелень. Подивіться, яка краса. І третій салат неймовірно простий, але також смачний. Це салат з пекінської капусти та кальмарами. Для нього нам потрібно пекінська капуста нашинкувати та 2 кальмара. Кальмари я відварюю декілька хвилин. Тепер нарізаю їх тоненькою полосочкою. Замість кальмарів можна додати будь-які інші морепродукти. Добавляю свіжий кріп, заправляю все майонезом, солем, перчим і салатик готовий. Ось такі прекрасні чудові рецепти. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам настрою. Всім пока!